Зараз перша декада червня. Зібрали ми вже чесник і слідом за ним через недільку вже зібрали і цибульку. Цибулька в мене була посаджена між рядками моркви. Так вони один одного від шкідників захищають і не треба прискати. Вже багато років так саджаю. І от бачите, вивільнилося місце між морквою. Щось можна посадити, щоб не ріс бур'ян. О. Тому я е, хочу посадити, ну, замість часнику ми саджали огірочки, зелень, салати можна саджати ще зараз всякі там укроп, петрушку, о, редьку. От. А я хочу посадити між морквою е, горох посіяти ще ранній. От. Тому я його замочив спочатку. Замочувати треба його десь два, двоє, дві доби, <clears throat> щоб він гарно набух, щоб наче вже як і росточки почали в нього накльовуватися. Але не, не замочіть сильно, щоб він не закис у вас. Тоді він, він повинна водичка його покривати, він її в себе вбирає, тоді знову доливаєте і отак біля вікна поставте, щоб він не скис, а пішов в зріст, щоб він проснувся. Це робиться для того, щоб він скоріше зійшов, а не сидів дві неділі. Зараз нема дощів, тому якщо ви замочите так горох, а ще й зробите рядочки, бачите, я їх ще пролив. Вони в мене гарненько пролиті. От. І тоді ви загорнете і будете поливати там раз в три дні. Він, він у вас за недільку і я думаю, що зійде. Зараз гарна погода. Сію я його так, щоб йому вільно було рости. Ну, десь, бачите, між горошинами десь сантиметрів двадцять п'ять-тридцять даже можна дати. Сійте його як е, гарбузи, якщо в рядок сіяли, або кабачки. Бо треба зважати, що це кущова рослина, і я думаю, що він замочений, схожість в нього буде нормальна. От, тому десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів я йому даю на те, щоб він вільно зростав. О, моркві це заважати не буде, поки він підросте, о, то моркву вже можна буде і споживати потихеньку, я її підкопую. Ну, а так можна буде ще й підв'язати, якщо він піде плестись. Ну, <clears throat> є горох кущовий, який низькорослий, то він не дуже плететься, а дає зразу такі стрючки на кущах. От такі я і хочу от посадити. Тепер ми закриємо цей рядок не глибоко, от так, щоб сонечко прогрівало, але так, щоб і дощі не вимили. О, прикриємо і побачимо, що у нас буде. Я думаю, що ще строк вегетації повинен вміститися в наше тепле літо. Всім бажаю добра, здоров'я, до побачення.